Всім привіт, любителі фіфи, з вами я, Микита, ви на каналі Nikgolev нуль нуль. І сьогодні ми будемо грати в Лігу Чемпіонів за Челсі тепер вже. І ми зараз будемо грати проти Мілана в одній восьмій фіналу Ліги Чемпіонів за Челсі. <laughs> Ну і так було зрозуміло, що не за Боруссія Дортмунд, а за Челсі. Ладно. Конечно, мої тупі прикольчики якісь. Не треба так. Так, ладно. І ось вже пішли. Перші сорок п'ять хвилин цього матчу, де ми одразу прокакуємо м'яч. Ага, Палмер. Ось так. Палмер. Ай-яй-яй-яй-яй. Санчо. Ус. Санчес. На Густо. Густо спасовує на Касейдо. Точніше, навіщо на Касейдо. Касейдо спасовує на Ензо Фернандеса. Фернандес на Санчо. Санчо спасовує на Кол Палмера. А Кол Палмер на Джексона. Джексон тим часом промазав. Ну куди ж без промахів, ай? У-ху-ху. Пулішич. Окафор. І ах ти ж. На Гулвіра. Кукурелія. Спасовує на Санчо. Санчо на Джексона. Ніколас Джексон. Знову мимо, не промаж. Просто хотів, щоб небезпека минула. <laughs> Не так і опасненько було. Так, Кукурелія. Спасовує на Ензо, Ензо спасовує на Санчо, Санчо. Спасовує на Ніколас Джексон. Ніколас Джексон спасовує на Кол Палмер. Кол Палмер! Я-майо. Фофана. На Ензо. Ензо на Голвіла. Голвіл на Кукурелі, Кукурелі на Санчо. І тут на Санчо фулять, але продовжуємо це все.
І знову підкат іде. Гравець Мілана. Боже. Ні, ну що то було? Не поставлене пенальті. За те, що там як мінімум щось там происходило. Повалили. То ще легко сказати. Джексон. Спасована Мадуеке. Яй-яй-яй-яй. Яка перспективна була контратака тільки що дев'ятнадцята хвилина матчу, а ми вже ще й трішки забили б. Так, на Кол Палмера. Кол Палмера на Густо. А Густо. Я моє Тео Хернандес. Густо на Кол Палмера. А Палмер скидує на Джексона, і Джексон катить легесенько. Так прямо молодець. Прям молодець. Прям молодець. Що сказати? Я навіть не можу нічого сказати. М. І ось тут буде перепасовуватися, будуть грати гравці Мілану та Челсі. Маленько. Ензо на Кукурелі, Кукурелі на Касейдо, Касейдо на Палмера, Кол Палмер на Мадуеке, Мадуеке спасовує на Палмера, повертає точніше Палмер на Джексона, Джексон на Санчо. Менген. Молодець, тільки що сейв дуже добрий був. Я аж трішечки в шоці був. Так, ну там фол був. Ензо. Касейдо на Санчо, Санчо на Палмера. І Джексон! Ай, поперечка! Точніше штанга. Такс. Джексон. Ну тут на Фофану рука. Рука була у Фофани. Лофтус Чек. На Фофана, Фофана на Лофтус Чек. Тут повертаються, перепасовуються міланці. Хочуть якось забрати цей м'яч і забити. Окафор. На Ніколяс Джексона. Джексон. На Ензо Фернандес, Фернандес на Кукурелю, Кукурелі на Палмера, Палмер.
Палмер. Нас пасовує на Мадуеке. Мадуеке на Джексона, Джексон на Палмера, Палмер на Мадуеке, Мадуеке на Джексона. Перспективна теж контратака, що ж таке? Скільки тут контратак цих було? Такс. І Палмер навішує. Санчо приймає. Спасовує на Ензо, Ензо. Спасовує на Санчо, Санчо спасовує на Нікола Джексона. І Джексон трішечки в ногу міланців попадає. Так, Пулішич перепасовується з Лофтус Чек, чек. Зараз буде навішувати, чи може віддасть назад. Так, Валкер на чек, чек, на... Перепасовується міланці, я не можу просто це повторяти, двісті раз не хочеться. Тео Хернандес, Фофана, Лофтус Чек, Пулішич, О, Кукурелья, Колвіл, Санчес. Закидон був, то тільки що Мадуеке не прийняв цей закидон. Так, ну якщо так діло піде, то тоді я розчитаю. Ага, тут у нас Мадуеке получив травму, потім Валкер, Валкер пішов на заміну. Палмер забиває переможний гол. Ну і Рафаель Ляо хотів зрівняти рахунок, але не вийшло. Трішечки не хватило сил. Мадуеке з травмою, не може грати добре. Так, нам треба параметри дуже добре зробити, тому що у нас не треба так, нам три хоча б треба і на м, світовий клас. Вибачте ще раз, що я вас налякав, якщо спугались. <laughs> А це вже друге посилання. Чекаю, як завжди, три секунди, щоб підписались і поставили лайки. Давайте, ставимо лайки. Раз, два, три. Поставили, дякую. Підписуємося. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, давайте. Всім удачі! І ось другий матч. два один поки що рахунок у нас.
Поки що ми ведемо, але нам треба забивати. Дуже добре буде, якщо ми заб'ємо. І нас ніхто не здожене. А якщо дожене, то ніколи <laughs> ніхто не обжене. Так. Колвіл. Спасовує на Санчо. Санчо. На Палмера. Палмер на Ніколаса Джексона. Джексон! Та йо-майо! Такі перспективні моменти бувають. Але, як завжди, це не так і добре. Пулішич. На Валкера. Лофтус-Чек. Такс. А тут уже погано. Фофана. Хух, Санчес, молодець. Ду. Дубль. Сейф. До сейф. Палмер на Санчо. Санчо на Палмера. Повертає Палмер на Джексона. Спасовує. Але цей пас проходить. Все добре. Буває таке. Та. Санчес. Густо. Піпець. Що тут? Скажіть мені, ну то. Ай. На Фофана, Фофана на Реал. Фофана. А Окафор, Окафор. Ух. Санчес. Колвіл. Ніколас. Пулішич. Лофтус Чек. Окафор. Офсайд. Колвіл. Так. Так, Ензо. Спасовує на Палмера, Палмер на Санчо. Та йо-майо, ну ти здиваєшся, Валкер. Санчо. Спасовує на Ніколас Джексона. Ну і там пенальті, але би так забили. Так.
Палмер не прогав свій шанс. От ти ж. Санчо. Молодець. Помстився за пеналь. три один. Впевнено, поки що ведуть сині дьяволи в рахунку. три один уже. Касейдо на Мадуека, Мадуека на Палмера, Палмера на Ніколас Джексона. Може, даже і не треба буде продовження. Ну, якщо ми заб'ємо ще другий гол, то тоді я точно це все скипаю. Фофана. Рафаеля Ляо. Тео Хернандес. Рафаель. На Окафора, Окафор. Санчес на... Ух ти ж. Не, ну то фол жорсткий був. Э, ну... Ти издеваешься. Санчо. Спасовує на Ніколаса, Ніколас на Палмера. Фу-фу-фу. Фофана. Густо. На Колвіла. Так, Мадуеке. На Палмера. Палмер на Джексона. Так, і у нас Ніколас Джексон. Та ё-моё, ну капець. Окафор. На Пулішича. Ось так, Ензо. На Палмера. Палмер на Ніколас Джексона. Джексон на Палмера знову повертає. Але Палмер не може знайти пространство, де спасанути. Тепер вже знайшов на Санчо, Санчо. І тут так Кол Палмер! Удар! Офсайд. Ну, тут тільки ось так, і то даже можна все. Да, ось так тільки буде Фофана. Ні, ну Кол Палмер перший не забив, але Санчо допоміг.
Е, ну, Фофана тут хотів допомогти своїй команді, але не зміг. Ось така турнірна таблиця поки що календар. Результати: Спортінг перемагає Лейпциг по пенальті чотири один. Челсі перемагає, ну, Мілан Ф К, хоча б мінімально. Атлетіко де Мадрид програє з рахунком один чотири Манчестер Сіті. Я так зрозумів, один два і потім ще нуль два, ось це буде матч. І Штутгарт програє з, рах... <laughs> з розгромним рахунком два шість. Я так зрозумів, два чотири в тому матчі був, Ювентус виграв, і ще й додав тут нуль два. Впевнена перемога. І хто в нас буде в наступному матчі? Ох, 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 ти каліка. Ладно. Фух, ну то вже буде в одній четвертій фіналу. Треба ще чекати, дочекатися до цього. Так що всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Саме головне, дивіться футбол, грайте в футбол, живіть футболом. Всім па-па!